Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти трикутні аркани Таро Birds Tarot, пташині аркани, де зовсім важко впізнати класичні назви великих арканів Таро, але я буду їх озвучувати. А епіграф буде з цієї книжечки прислів та приказок. Отож, у п'ятдесят років сили убувають з кожним роком, у шістдесят з кожним місяцем, у сімдесят з кожним днем, у вісімдесят з кожною годиною. Буйвол старіє за один місяць, людина за один рік. Не смійся над старим, і сам колись таким станеш. Траві судилося прожити одне літо, людині ціле життя. Їдеш з дому за десять днів? Подумай про дощ та вітер. Їдеш на сто днів? Подумай про холод та спеку. Їдеш на тисячу днів? Подумай про життя та смерть. Ну і от найцікавіший вислів. Лише той, хто перемучився темну ніч, здатен зрозуміти ціну білого дня. Дуже цікаві сьогодні випали вислови. Ну а на бойове чатування заступають пташині аркани Таро. І я дивлюся, що трикутні аркани чомусь менше збирають переглядів, ніж звичайні чотирикутні карти, але це досить сильне ноу-хау, якого немає більше ніде. Це я дійшов, коли я багато років займався таро, мені відкрилися ось такі откровення, де карти перетворилися в зовсім іншу форму, яка дає досить часто зовсім інший, більш точніший зміст. Що ж стосується сімнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці цього прогнозу інформація, карта за днем народження. Знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте підписуватися і робити репости. Це завжди підвищує перегляди. Друга карта – загальна карта дня на цей вівторок, і третя за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Діви, бо саме зараз йде ще цей знак, хоча вже наприкінці тижня він зміниться на Терези. Отож, чого очікувати представникам знаку Діва? Вам випала зірка магів, ось так вона виглядає у пташиному Таро, і це планета Венера, це планета краси, це планета кохання, це планета різних почуттів, і вона випала в прямій позиції, що каже про те, що ви дуже гарно керуєте своїми емоціями і можете сьогодні досягти певного екстазу, певного сатисфекшену, як про це співали Rolling Stones. Також це дуже гарна карта для жінок, бо це планета Венера, планета жіночої краси. Також вона пов'язана із грошима. Якщо ви очікуєте на якісь гроші, вони обов'язково сьогодні до вас прийдуть. Далі представники знаку Терези. Вам випав диявол, ось так він виглядає у цій колоді, і це півень перегорнутий, і це гарний показник того, що ви захищені від фатальних ситуацій у цей день. Якщо ви чогось боїтеся, особливо людей в формі, сьогодні ви їх не зустрінете, а якщо ви і зустрінете, вони вас ніяк не помітять. Сьогодні головне зберігати внутрішній спокій і не давати внутрішнім демонам руйнувати ваше сьогодення. Пам'ятайте, що сьогодні день, коли ви можете ризикувати, цей ризик буде виправданий і ви можете з цього щось виграти. Далі представники знаку Скорпіон. Вам випав ось такий папуга, а в класичному таро це верховний жрець або ієрофант, або папа. І це планета Меркурій, і ця планета каже вам про те, що сьогодні гарний день для будь-яких комерційних підписів якихось комерційних папірців. Окрім цього, ви можете сьогодні кудись їхати, ставити собі якісь цілі і швидко їх досягати. Головне в цей день дослухатися до власної інтуїції, вона вас не підведе, і робити все швидко. Далі представники знаку Стрілець.
Вам випав ось такий лелека. Лелека в класичному таро – це пробудження мертвих або страшний суд карта, і вона пов'язана, звісно, з родичами. Бо бачите, тут намальовано лелека, я його намалював разом з яйцем, яке, яке він охороняє. Тож сьогодні напряму у вас є зв'язок з вашими родичами, вони вам допоможуть, нічого нового сьогодні відбуватися не буде. А от щось повторитися у вашому житті, відродитися цілком можливо. Непоганий день для того, щоб піти, можливо, на могилки своїх близьких ваших людей, яких вже немає, бо ця карта пов'язана з потойбічним світом. Також представники знаку Стрілець цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Козероги. Неврівноважений день вам випав ось такий журавель або чапля, і в класичному таро це justice, рівновага або Феміда, і в перегорнутому стані це каже про те, що ваші почуття можуть вас трошки турбувати. Сьогодні у вас є якісь непотрібні переживання, сьогодні дуже поганий день для того, щоб з'ясовувати якісь відносини, для того, щоб емоціонувати якимось чином. Намагайтеся бути більш жорсткішими до себе і до людей, і пам'ятати, що у цей день ви можете зіткнутися з правоохоронними органами, тож не носіть з собою ніякого криміналу на кишені. Ще представники знаку Козеріг цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Для водоліїв досить небезпечний день, хоча і це управник водолія, планета Уран, одначе це карта повішений, і в прямій позиції вона означає про якісь втрати. Це можуть бути втрати здоров'я, це можуть бути втрати грошей, вас можуть надурити. Сьогодні треба менше думати за себе, більше думати за інших, бо найкращий прояв Урана або повішеного – це благодійність. Якщо будете займатися благодійністю, то день буде гарний. Якщо будете думати лише за себе, то можуть бути і якісь недоліки у вашому здоров'ї, і якісь недоліки у вашому гаманці. Далі представники знаку Риби. Вам випали ось такі ластівки, в класичному таро це закохані, і в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що у вас особливого вибору немає. Те, що ви планували на цей, на цей вівторок, вам треба робити саме так, як то ви хотіли. Ніяких не треба робити різких рухів і нічого нового не обирати. Пливіть по течії життя і пам'ятайте, що зупинитися ви завжди зможете, але краще плисти лише вперед і бути чесними по відношенню до людей та по відношенню до самих себе. Ще представники знаку Риби цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Діва.
Для овнів перегорнута смерть. Ось так виглядає ця карта в пташиному таро. Це неможливість щось змінювати. Будь-які зміни у цей день лише до гіршого, тож намагайтеся бути статичними. Пам'ятайте, що навіть дрібні зміни, вони досить часто руйнують великі піраміди та великі створіння, як це буває у доміно, коли ви поставите доміношку і одна цепляє інша. І тому вам намагаюся якось донести, нічого не змінюйте. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до тих подій, які вже минули. Це планета Сатурн, вона завжди гальмує якісь події, тож якщо ви щось очікуєте важливого від цього дня, цього, на жаль, не станеться. Далі представники знаку Тілець. Вам випав ось такий страус. І це в класичному таро карта сили або приборканий лев. І сам страус доволі сильна пташка, він може донести вас куди завгодно. Сьогодні сил на вас, у вас на це вистачає. І окрім цього, ви сьогодні можете зробити якісь досягнення такі великі, особливо це стосується військових або спортсменів, або якщо ви важко працюєте на декількох роботах, сьогодні вам вистачить сил на все. Також це дуже гарна карта для чоловіків, які бажають завести здорове потомство. У вас сьогодні дуже гарна чоловіча потенція. Ще представники знаку Тілець цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для близнюків поганий день для будь-яких починань. Карта мага, ось так вона виглядає в пташиному таро, випала перегорнута. Тож це поганий день для чоловіків, поганий день для творчості, поганий день для покупок, для прояву свого власного его, свого я. Намагайтеся у цей день більше дослухатися до порад інших людей і нічого не розпочинайте. Будь-які розпочинання у цей день принесуть вам тільки розчарування. Далі представники знаку Рак. Вам випав ось такий імператорський павич, і це карта імператора, перегорнута, на жаль, тож сьогодні для вас досить погані якісь зовнішні фактори. Сьогодні вам не треба йти в якісь установи, будь то там лікарні, Т Ц К, суди, це все вас не влаштовує. Сьогодні, навпаки, день, коли треба побути трошки наодинці зі своїми думками і не розраховувати на поміч інших людей, бо вони будуть тільки вам заважати. І нарешті представники знаку Лев.
Дуже гарна карта сонця або променисте сяйве. Ось так воно виглядає у пташиному таро. В прямій позиції це ознака того, що до вас повинні прийти і гроші, на яких ви очікуєте. Також повинні прийти якісь гарні енергії, які ви можете використовувати. Рекомендація сьогодні побути на сонце, якщо таке буде на небі. І окрім цього, пам'ятайте, що ви сьогодні насичені сонячною енергією, а це енергія творчості. Для декого з вас це буде гарний день для того, щоб провести його разом з дітьми, бо ця карта дуже часто асоціюється саме з вашими нащадками. Ну, а ще представники знаку Лев сімнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня. Перегорнута імператриця, на жаль, це день матеріальних втрат, це день пожертвувань якихось, це день, коли земля буде підкидати людям якісь штучки такі, які ви зможете побачити у, на Ютубі, якщо ви дивитесь, що сталося у світі. Сьогодні так, сьогодні можуть бути і землетруси, сьогодні можуть бути, бути і прильоти, на жаль, і сьогодні може бути втрата матерії, тобто фізична смерть. Тож будьте обережні, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, носіть у своїй кишені дрібні монетки або вдягайте щось попелового сірого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, вже гарно те, що не випала розбита вежа, а диявол випав перегорнута. Одначе, починаючи з чотирнадцятої години дня і приблизно по двадцяту годину вечора можуть бути якісь події досить несподівані, тому намагайтеся, якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, пересидіти чи ці часи, чи ці години саме у укритті. Ну, а я додам ще вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ну ось бачите, нумерологія не бреше, вам випала карта сутінок в прямій позиції, а це карта обману, це карта чогось незрозумілого, це карта саме темряви, крізь яку вам дуже важко бачити своє навіть недалеке майбутнє. Тож намагайтеся у цей день не довіряти словам людей, більше довіряти власній інтуїції і менше спілкуватися з людьми. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута сова – це карта Всесвіту або корони. В перегорнутому стані вона каже про малі результати, на щось велике сьогодні вам не слід розраховувати. Для декого з вас це буде відмова від якихось поганих дій у минулому, які вже тягнуться не один день. Єдине гарне, що ви можете робити у цей день, це позбуватися дурних звичок. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута чайка в класичному таро – це сонячний геній або помірність. Це те, що ви беззахисні у цей день. У цей день янголи не дають вам того захисту, як раніше, тож розраховуйте лише на себе. Також ви трошки розболтані, вам не вистачає зосередженості, і тому ви можете наробити багато помилок. Але якщо ви будете займатися однією справою, робити її досконало, впевнено, нічого поганого не буде. Єдине, що може бути поганого в цей день, це якісь плітки, які будуть навколо вас розходитися. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, вам випав блазень або крокодил. Ось так він виглядає у цій колоді. Це фламінго, який втратив своє яйце, воно тріснуло. Це карта помилок, це нульовий аркан. Сьогодні гарний день саме для того, щоб обнулятися, відходити від тих стереотипів, якими ви жили. Дуже поганий день для якихось серйозних справ. Навпаки, це день гарний для свят, для пустощів, для якихось вистав, для репетицій, для там, де особливо не треба бути серйозним, більше треба бути таким блазнем. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник, ось так він виглядає у цій колоді, і це пелікан, і він перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні ви розширюєте свої можливості. Відлюдник каже, що треба бути таємничим і обережним, одначе сьогодні у вас є можливість заходити за межі, які ви самі собі створили. Сьогодні у вас гарно працює інтуїція, і сьогодні не слід бути на самоті, а слід бути більш з людьми. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнута ось така, такий білий лебедь, який не на пруду качає павшою звізду, це ж верховна жриця, це ж жіноча карта, вона пов'язана з місяцем, вона випала перегорнута, тож сьогодні поганий день для спілкувань, для зустрічей, особливо віч на віч.
Жінки сьогодні можуть приносити вам дуже велике занепокоєння. Якщо ж ви сама є жінка, то у вас сьогодні може розболітися голова або розпочатися місячні. Дуже поганий день для зустрічі і для спілкувань, бо може все закінчитися досить погано. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ось такий удот, який сидить на такій квіточці, це ніщо інше, як колесо фортуни. І в прямій позиції ця карта віщує успіх. Сьогодні ви можете щось виграти з цього дня. Сьогодні вдача з вами, і сьогодні можна ризикувати, можна грати, особливо якщо ви знаєте правила гри, ви обов'язково виграєте, і вам в цьому допоможуть і люди, і обставини, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія вам сказала все вірно. Вам випала колісниця, ось так вона виглядає у цій колоді, це блакитна тропічна сорока. І колісниця каже про те, що сьогодні гарний день для навчання, для досвіду, для поїздок будь-яких і для отримання якихось результатів, які ви можете накопичити. Це не тільки гроші, а, а ще і знання, які найцінніші за гроші. Ще вам пощастить особливо, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І остання карта для всіх людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Що ж, оцей полум'яний фенікс – це ніхто інше, як розбита вежа. Тож сьогодні досить критичний день. Ви сьогодні можете все втратити тільки тому, що втратите увагу, втратите контроль. Сьогодні гарний день для руйнувань, але поганий день для відтворень, для творчості поганий день. А от зруйнувати ви можете будь-що, все може ламатися, машина може битися, прилади різні виходити з ладу, тож зверніть на це увагу. Єдине, вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні пташині аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.
Іварайгега Йогова Вайшамірайге. Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайхенайф. Іса Йогова Фанайф Алаїх Вайсім Лейх Шалом Вайсаму Ачмі Албані Ізраїль Вені Авраам.